Ти знаєш, я звикла йти до вершин, крізь бурі і терни злітати. Коли до мети залишився аршин, я буду, я буду змагатись. А знаєш, я сильна, я сильна, затям, холодна у рішеннях часто. Я зможу за щастя платити життям, та зрад не прощаю ні за що. Я часто над прірвою кроком стою, і вже от, здається, падаю. Та ні, хтось тримає мене. Напевне, що когось я радую. Стираю частенько свої ес ем ес, контакти стираю, буває. Хто хоче знайти, той знайде мене, а ні, хай мене забуває. Частіше шукаю смачне вино, не те, що доступне дешевше. Я звикла цінувати суть давно, щоб плакати потім менше. Гурманю? Та що ти? Я просто живу. По-своєму, якось осібно. Чужого не треба, свого не впущу, бо нащо чуже потрібне? Я просто сказала собі: спинись, не зможеш усім догодити. Ти скажеш, я дивна? Я справжня, повір. Просто так хочу жити. Без пафосу, лакшері, без суєти. Смачною зранку кавою я сильна, така, як сьогодні є, з моєю комеді-драмою.